Вітаю всіх дорослих, вітаю всіх малих, і хлопчиків, і дівчат. Сьогодні ми з вами, дітки, повторимо, які звуки ми вже вивчили. Закривайте очки, тут тільки чесно, а я буду з Кузею промовляти звуки, і ви будете вгадувати, які ж це вони. А, О, У, И, І. А тепер відкривайте очки. Молодці, вгадали, ви промовляли, що це звук А, О, У, И і І. Ці звуки голосно вимовляються. А ще сьогодні я Кузі і вам розкажу, який новий звук ми будемо голосний вчити і взнавати його. А потім узнаємо, в якому будиночку живе цей звук, яка його буква. Отже, давайте я вам розкажу казочку. У мене ось на малюночку є коза. Жила була бабуся, а в неї була коза. Коза ходила пастися на лужок. Там вона щипала травку, бачила багато чого нового, а коли бабуся приходила за нею ввечері, то коза хотіла розповісти бабусі все, що вона бачила за весь день. І вона до неї зверталась ось так. Ме. Діти, який звук ви чуєте тут? Ме. Так, Кузя, який ти чуєш звук? Е. І дітки теж чують звук Е. А тепер давайте з вами розглянемо, як він вимовляється вірно. Діти, оцей звук вимовляється дуже просто. Ми видихаємо. І язичок у нас, рот відкривається широко, язичок кладеться до нижніх зубів, і ми говоримо Е. Подивіться, як дівчинка говорить цей звук. Е. А тепер давайте тихіше. Е. А зовсім пошепки. Е. Молодці. А тепер самі. Умнички. Тепер ми з вами розглянемо, в яких же предметах, на яких картинках є цей звук і де звук живе, в якому будиночку.
Так, дітки, подивіться і повторюйте за мною. Це ви знаєте, це що? Яскраве наше сонце. В кінці ми чуємо звук Е. А це орел. Всередині слова чуємо звук Е. Орел. Молодці. Так, тепер це лелека. Ми аж два рази тут чуємо звук Е. Говоримо разом. Ле, ле, ка. Молодці. Так, тепер це в нас всі вже знаєте. Це що? Телевізор. Молодці. Скажемо телевізор. Умнички. Так, а це екскаватор, який риє землю. Ось таким тракторцем, і в нього є ковшик. І тому він називається екскалатор. Екскаватор. Давайте скажемо, виділяємо перший звук. Екскаватор. Молодці. А це хто? Хижак в пустелі. Це лев. Інтонуємо цей звук. Говоримо лев. Молодці. А це що у нас? Корабель. Так, ось він їде і пар випускає. Кажемо корабель. Молодці. Дітки, а тепер подивіться, цей звук живе ось в такому будиночку. Пряма паличка, дві великих і одна середня. Цей звук живе в цьому будиночку. Ми вже знаємо, що всі звуки мають свої будиночки, а цей звук живе у цьому будиночку. Дітки, ми розглянули той альбом, який я готую з кожним звуком і там, де живе в будиночку цей звук. А ви собі теж будете малюночки підготовлювати та пересилати нам із Кузею на фото. Ми чекаємо від вас фото. До побачення, до зустрічі!